Дівчатка. Итог мого дня з штанами. Понятно, що я вже їх розстібнула. Ви дивіться, яке розстояння, яке розстояння от пупчика у мене, дівчатка. Як ви думаєте, як я сьогодні їх застібала? Ага, льожа, льожа. Я от ходила <laughs> весь день добротно, нормально, трошки мучительно, особливо коли влупила ту паску, дівчатка. Думала, думала, буде капець. Але, слава Богу, шнурочки є. Ні, ну байдуже, дівчатка, байдуже. Але ви знаєте, як розстібнула ширинку, та й наче на світ народилася. Пережало все. Пережало мій животик, дівчатки, вам говорю. Але красота требує жертв. Дівчатка, красота требує жертв. У мене, дивіться, які полоски, які вм'яти. Ну, я не буду показувати свій животик красивий. Ну, він у мене весь тако зморщений, тому що його сьогодні пережали. Він сьогодні в шокі був. У нього перепад, бо обично він віддихає, ну, живе спокійно, а тут його передушили, бо Світа захотіла джинси вдіти, понімаєте? Одним словом, дівчатка, хочу вам сказати. Нравится, оділи, отходили, но було красиво. Да, було красиво? Було. Джинси мені йдуть? Ідуть. Все мені йде. Звісно, трошки футболка засмальцьована, бо я коли зайшла, мої ті красавці мене обслюнявили. Ну, я їх поки покормила, поміняла воду. Ну, зараз це все вже йде в стірку, ви ж розумієте. Так що, красуні, от стояла, отработала, ну, вздихнула, як на світ народилась. Чесно. Наверно, трошки худа там буду вдівати. Обіймаю вас. Так, мої рідненькі, сняла штани, оділа ось халат, як наче, знаєте, народилася на світ. Пережало все. У мене бідний животик, він такого шока ще не держав, наверно, довго. Щоб я пережала весь день, ходила, особливо після тої кілограмової паски, коли я її влупила, я вам говорю. Ну, байдуже, от ходила, гарна, красива, все, прийшла додому, розділася і сказала, повішала, ну, вірніше, повішала в стірку, кинула з футболкою, тому що я коли зайшла, я коли виходжу, собачки мене не трогають, вони вже знають, ну, коли я приходжу, ви мене вибачте, хто куди б міг вилізти. Одним словом, все добре, все хорошо. Джинси хороші, джинси чудові. Я відбула, відстояла, звісно, я ж кажу, живіт у мене бідний в шокі. Він пережив дуже великий шок, як і я. Боже, я не ви знаєте, як на світ народилась, <laughs> серйозно. Я ж привикла все время, щоб животик мій віддихав. А тут для нього шок. Його зажали. Чого зажали? Бо ти, Світа, джинси нові оділа. Ну, одним словом, дівчатка, все добре, все хорошо. Пойдет, пойдет. Ріднесенькі, картошечка у мене вже з яйцями поставила варитися. Але ви, дівчатки, а ну скажіть мені, а ви картошку варите з яйцями вместе? Я так теж варю. Картош, зараз яйця, що хай водичка зараз закипає вже, яйця зараз що сім-вісім минут я їх вийму, а картошечка хай вже вариться, ножиком проколю. Але, дівчатка, знаєте, що хочу вам сказати? Я люблю картошку нечищену, я її хорошо мию і так і їм. А особливо люблю на другий день, коли остається картошка, отак з кожурою, з яйцями і пожарити. У мене два дня буде картошка з яйцями. Ви розумієте, перший день картошка в мундірки з яйцями, а другий день картошка жарена з яйцями. Красуньки, а ви теж так варите яйця з картошкою чи ви по отдельності? А ну напишіть, світулечки. Так, дівчатка, дивіться, я взяла додому Дунаєчку. Подивіться, яка вона красива, шикарна.
Слухайте, треба їсти. І зараз я дві поріжу. Що ж для мене одна? Дивіться, вона така середненька, але бачите, тут п'ять штучок, але середненьких. Дівчаточки, подивіться на цю рибулечку. Подивіться, яка вона чистесенька, ага, дивіться, яка вона випотрошена, ага. Зараз поріжу, а дві, а дві штучки, три штучки поставлю в холодильничок, в морозилочку. Дівчатка, обов'язково треба поїсти вам дунайку, особливо тут. Ви знаєте, яка тут омега, який тут кальцій, красуні мої, правда вам кажу. Даже рибка вам каже, поїсте мене, поїсте мене, я вкусна. Дивіться, яка вона чистенька, випотрошена, га. Ось сьогодні у мене буде. Завтра будуть мої губоньки, як бубоньки. Так що, красотулечки, Дунаєчка, поки ще є п'ятсот п'ятдесят гривень баночка. Замовлення з шести утра до часу дня, адреса і заказ. І Світулечка вам передасть оцю обалденну класну рибулечку. Дивіться, дівчатка. Дівчатки мої, подивіться, яка вона зачищена, яка вона хорошенька. Це одну я порізала. Дивіться, головочка, хвостик. І ще, ще одну буду різати. Подивіться, яка вона чистесенька, красуні мої. Яка вона вкуснятинка, ага, подивіться, головочка, хвостик. Я так люблю хвостик обсмакувати, правда. Дівчатка, подивіться, скільки ось головку, дай, допустим, я її не всю відрізала. Ну, пойміть, всі вітаміни в головочці і оцих, бачите, ось хребетик, дівчатки. Ні в коїм случаї ви його не викидаєте. Дивіться, ось він внутрі у нас. Його обов'язково треба от посмоктати, дівчатка, правда вам кажу, подивіться на цю рибулечку, шикарненько. Так що, дівчатки, я зараз ще відкрию помидорки. Ой, дівчатка мої, подивіться. Це одна вона така невеличка, і скільки ж там треба? Ну, дві, дві поріжу, ви ж розумієте. Організм здоровий, красуні, поки є рибулечка, їй треба дуже їсти, правда. Замовлення з шести утра до часу дня. Адреса і заказ. Баночка п'ятсот п'ятдесят гривень. Всім смачного. Так, дівчатка, салатик з помідорками і огірочками я вже зробила. Слухайте, я в дяді Колі беру нашу, возле мене. Дівчатки, домашнє масло. Ви навіть не представляєте, який вкус дитинства в цьому салатику. І ви знаєте, я не люблю салат, коли геть мелко накришений. Я люблю, щоб воно крупненько було. А то, коли мелко шукаєш в роті ту редиску, той огірок. А так он взяла ложку та й правильно, є що гризти. Капусточка. Представляєте, хазяйка, цибулі немає вдома. Капусточка, редисочка, огірочок і домашнє масло. Дівчатка, коли в мене є дядь Коля, торгує масло. От повірте, вкус дитинства. Завтра я вам покажу дядь Колю. І замовляйте, дивіться, дивіться, як воно все блистить. Ви не представляєте, яке воно пахуче. Боже, який він вкусненький. Посолила, олійки наляла, дівчатка. Правда, я не роблю мелко. От зараз можна написати, ви грубо криште. Я люблю так. Ну, я не знаю, я мелко не люблю. А так он взяла ложку дві та й гайда наїлася. Красуні мої, це моя дунаєчка. Ну, понятно, картошка ще вариться. Зараз достану вам помідорки в томаті. Боже, я їх обожнюю. Так що, дівчатка, дунаєчка у Світулечки є п'ятсот п'ятдесят гривень пачечка, коробочка. Там у неї чотири штучки. Дивіться, бачите, оцей хребет, головочку, дівчатка, це все треба їсти. Воно все смачненьке і полезне.
Я думаю, що я вам сьогодні оскому набила на мундірочку, да? І красотулечки, ви бачите, я вже цвіточки повиносила. Слухайте, я прямо сьогодні хазяйка не на шутку. Вони пожовтіли трошки листочки, видно, їм уже не вистачає сонечка, да, мої рідненькі? У мене тут затишок, навіть якщо чуть похолодає, у мене на терасі затишок і нічого не буде. Правильно, мої рідні? Да, зайчики мої, дивіться, бачите, трошки жовте листя, я думаю, воно відійде. Поляла їх, хай вони дихають свіжим воздухом. А то, знаєте, все одно в хаті відкриті вікна, але ну, я так думаю, що попугайчики, ви сказали, що ні, то я ще не виносю, а цвіточки вже винесла. Ой, дівчатка, карто... яйця зварилися, картошка доварюється, стірка достірується. Хазяйка. Красотулечки, отака вийшла вечеря. Бистро, вкусно і недорого. Дунаєчка, яйця, картошечка і салатик. Дівчатка, яке вкусне дяді Колі масло, як вони, як салат пахне, який він вкусний. Це я вам навіть не можу передати. Красуні мої. А це завтра буде картошечка жарена з яйцями. Отаку прямо я її не буду чистити. Отак поріжу долічками. І завтра заляю яйцями. І буде, пожалуйста, два дня підряд картошечка. Так що, мої хорошенькі, якщо ви думаєте, що вам сьогодні приготувати, то я вам говорю, зварили яйця, почистили картошечку. Якщо у вас нема дунаєчку, купили тюльку або сільодочку, помідорки, огірочок. І всім смачного апетиту. Так, мої ріднулечки, я так наїлася. В які штани я влізу, ви скажіть? Світ, безрозмірні колготи, понімаєте, на резинки. Дунайка, дівчатка, е, я ж взагалі не рибна, но Дунайка взагалі не чути ні ілом, ні болотом. Вона наскільки вкусна. Ну, я вмаламурила таку собі, знаєте. Ну і подождіть, зараз, на утро буду дівчинка Мальвіна. Але ви представляєте, яка хазяйка, цибулі дома немає. Так хотіла цибулі. Достала дві головки часника, а вони пусті. Видно, відколи вони в мене в той холодильнику, в тому холодильнику стоять, що вони пусті, ви розумієте, да? Картошка аж сладка. А в дяді Колі масло, дівчатки, я вам говорю, от будете на привозі, возле мене дядь Коля з тіть Світою. У них то масло, от ви розумієте, колись у моєї мами в бочці воно було, не в бочці, а в бідоні. Такі алюмінієві бідони. І мама з лійкою наливала, і оце воно. Ну наскільки вкусний салат, помідори, огірочки, редиска, без цибулі, звісно, да. Но так вкусно. Сіла, вивалила живота та й сидю, сидю, качаюсь. А знаєте, що сидю тако з краю на кухні? У мене ж кухня два на два. А столова теж три на два, чуть-чуть більше. Е, сидю і качаюсь на стулі. Я, помила, я все приготувала, все поїла, помила посуду, чистенько, стірку вивішила, цвіти винесла, попугайчики ситі, собачки ситі, світулечка наїдена так, що сидіти не можу. Помила пол. І це сидю, не йду в хату, щоб сліди не були, я не люблю. Я оце мию пол і тако нагинаюсь, дивлюсь, щоб не було розводів. Дурна привичка. Тетя Валя привезла сьогодні яблучка, зелені і красні. Дівчатка, ви знаєте, що я ніколи фрукту не мию? Ні яблука, ні груші, ні виноград. От яке б воно було не в пилі, я тако руками його обітру і їм, або в себе <laughs> можу витерти. Не люблю. Не люблю мити його ніколи.
Боже, дівчатка, ви не представляєте, як я наїлася. Та ти хоч, Світа, ще говорити, що ти в джинси не влазиш. Ти ні в одну вещь не влізеш. Худая одна на дієті, понімаєте? Боже, так наїлася, що дихати не можу. Смачненько. Ой, дівчатка, смачно. Так що, мої ріднулечки, наїлась, напилась, молоду бачила. Яблуко не знаю, преодолію чи ні. Щас треба дотягнути ці ноги до душа, помити ноги, помити шию, вуха та йти лягати. Бо <laughs> зараз задеру їх на диван і буду лежати. Думала вивезти мусора, не хочу, вже сонце ж зайшло, да, вже нельзя. Ви ж мені казали, що нельзя. Мої ріднулечки, ви мої красотулечки, я вас всіх обожнюю. Я вам всім бажаю тихої, спокійної, мирної ночки, сладеньких снов. Ваша Світулечка всегда з вами. Если вам вдруг грустно, зайдіть на Базаренко, вам буде трошки веселіше, хорошо? Пожалуйста, не грустіть, не обіжайтесь, не сумуйте, не обіжайтесь один на одного, люди мої добрі. Життя прекрасне, і життя в нас непредсказуєме. Правда, дівчатка, хлопчики. Буду говорити це кожен день. Надо насолоджуватись кожною секундою, кожною минуточкою, кожною мілі-мілі секундочкою. Ви розумієте, нашого прекрасного життя. А ваша Світулечка йде миє ноги і лягає спати. Спокійної ночки, сладеньких снов.